Усім привіт! Сьогодні ми з вами розбираємо захищений смартфон oukitel WP28. Це цікава модель з великим акумулятором, а також дизайн. Дизайн просто супер, але почнемо ми, звичайно ж, з розпакування. Відкриваємо стандартну по дизайну коробку від Oukitel і знайдемо тут таку ж саму стандартну комплектацію. Транспортувальний чохол, інструкція, скріпка, кабель, блок для заряджання, все, більш нічого. Блок, до речі, 18 ватний. Цей смартфон отримав корпус вагою в 376 грамів, товщина корпусу трохи більше 17 мм. Насправді смартфон цікавий по дизайну за рахунок своєї вставки з камерами, а також тут знаходиться сканер відбитків пальців. В смартфоні також є кріплення для шнурка, один динамік знаходиться позаду. На торцях слот для сімок, кнопка регулювання гучності, блокування, Type-C для зарядки, ну і мікрофон для розмов. Роз'єму для навушників тут немає, перехідника в комплекті на навушники звичайні також тут немає. Тобто виробник нас підштовхує до використання саме бездротових сучасних навушників. Що ж ми маємо з приводу заліза? Тут у нас восьмиядерний процесор Unisoc T606. Його ми бачили в дуже багатьох реально сучасних гаджетах бюджетних. WP28, по суті, також є бюджетним. Цей восьмиядерний процесор досить непогано працює, як бачите, в смартфоні. Ми маємо 13-й Android, також тут вмонтованої пам'яті 256, з неї, до речі, можна взяти трошки і перекинути на оперативну пам'ять, і її тут буде 15 ГБ. Насправді ж своєї оперативної пам'яті тут всього 8 ГБ. 7 ГБ можна взяти із вбудованої пам'яті, і вони будуть використовуватися для потреб оперативної. В цьому смартфоні є модуль NFC, бездротову зарядку цей Oukitel, як і всі попередні, не підтримує чомусь, ну, але маємо, що маємо. Є можливість поставити темну тему, є режим підводної зйомки, також тут режим підвищеної чутливості дисплею. Сам дисплей у нас має діагональ 6,58 дюймів і HD роздільну здатність. Кути огляду нормальні для цієї цінової категорії, захист склом Gorilla Glass тут також присутній, тобто смартфон не боїться ударів, води, ну і саме скло також цього всього не боїться, можна використовувати апарат досить активно. Із цікавих особливостей маємо 48-мегапіксельну камеру, режим 48 мегапікселів, ось він. Відео знімає в стандартному Full HD, 30 кадрів на секунду, тут нічого особливого не буде. Але тут багато додаткових режимів: панорама, портрет, макрозйомка. Це все знаходиться у нас ось тут в режимі більше. Тож, як бачите, все необхідне для фото-відеозйомки тут є. Смартфон насправді дуже чудово лежить в руці, він приємний, він прогумований повністю, навіть на торцях, тут нема ніяких металічних вставок, тут іде все прогумоване. І цей апарат, звичайно ж, треба занурити в воду і перевірити, як він її витримує. Давайте зараз це і зробимо.
WP28 Oukitel – це черговий апарат компанії, який вдався дуже непоганим за скромні гроші. Тут великий акумулятор 10 600 мАч, тобто середньостатистичному користувачеві це приблизно 2,5, а то й 3 дні використання в звичайному режимі. Тож висновки робіть самі. Якщо хочете автономний хороший смартфон в сучасному дизайні, то звичайно ж WP28, я думаю, вам точно підійде. Цей апарат, до речі, робиться в трьох кольорах. Всі необхідні посилання, щоб купити в Україні їх, ви знайдете в описі під цим відео. Ну і закликаємо вас підписатися на наш YouTube канал з оглядами. На цьому у нас все. Бувайте!